Подивіться, яка в мене краса і який виходить плавний градієнт. А це YarnArt Bellissimo. Не найкраща ниточка за складом, проте я не змогла пройти повз цей неоновий жовтий колір, який переходить в зелений, в бірюзовий, трошки синій та в сірий. Вона надзвичайно красива. Я взяла декілька мотків і хочу зробити собі карді.
Наразі маю особливий біль, я розпускаю те, що я нав'язала, а зв'язала я десь п'ять сантиметрів. Розпускаю, бачите, намотую заново його на моточок. Мені не сподобалась резинка, я хочу її, щоб вона була більш жорсткішою, тому тут, напевно, буде не зовсім резинка, а деякий узорчик. І сподіваюся, що наразі мені сподобається.